Ну що, страшний сон пасічника, частина 2. Ех, вже порозгрібав. Ото, що сталося у попередньому відео, бачили. Це платформа. Коли її піднімав, пеньок, ну, встряг в землю і домкрат зіскочив. І саме в цей час оця стойка не була зафіксована. Тобто пальця цього витягнув і перекладав. І воно виходить, відповідно, ця сторона, цей кут впав практично до самого низу. Ну, відповідно, впало 4 вулики, казав 5. 4 вулика. Звалилося так, цей перший, другий чуть-чуть сунувся, вперся в саму стойку, не з'їхав. Далі оцей третій з'їхав. Ну і розвалився, відповідно, там корпуса вверх ногами, рамки повипадали. Далі четвертий, п'ятий. Ті там тільки трошки поз'їжджали, але не розвалилися. Я їх зразу ж першим ділом чуть-чуть посунув, щоб бджоли хоча б там не вилізали. Ну, бачите, воно там ще навіть не поставив його рівно, але то таке, то не критично. З цієї сторони все нормально. Тут були пусті, там стояли тільки рамки отакі всі на перетопку. Міль поїла, то чорні, такі всі я поскладав був. Ще не встиг притопити, там ловушки стояли. Хоча на цій стороні нічого там не було такого. На цій стороні тільки в цьому вулику були бджоли, а ці всі пустували. Добре, що хоч не ця платформа, тут на цій стороні більше бджіл. Цей трошки був з'їхав, я поправив, ну все нормально. Коротше, з цієї сторони ніяких проблем немає. Це також все на перетопку всі, міль поїла. А ось з цієї сторони 4 вулика впали. Порозкочувалося, вона ж кришка де валяється, це ось туди вони порозкочуються. То я просто брав, мені треба другу кришку, бо на цій стояв корпус. Якось я їх ледве там позбирав. Звіздюлін получив таких, що за 12 чи ще більше років ще ніколи стільки не получав. Зазвичай там, ну, одна, дві, три десь там вжалить. І це гарненько надавали мені, але, мабуть, є за що. Треба було раніше подивитися до платформи і підняти її, щоб не перехилилася, але це, ну, після дощів вона почала застрягнути і встрягла в землю. Ну, я зараз виходить, цю ногу поставив вверх ногами. Вона десь от стільки в землі було.
Встряла просто. Швидше всього вона з'їхала з тої доски, на якій вона стояла, то я поставив зараз другу кусок. Там так само стояв кусок доски, і я думав, що вона розламалася, а вона швидше всього з'їхала. Я може, в принципі, розламалася. Ну, там менше було. Там десь так, може, 20 на 20 був кусочок. І воно, коротше, перевернулося. Така от вийшла фігня. Десь я з годинку, мабуть, це все ліквідував, зверху капає дощ, бджоли казяться. Їм це дуже не подобається, бачите, яка вон все квадзя, болото. Щоб ви собі розуміли, яка погода. В таку погоду прийшлося, по суті, розбирати гнізда. Ну, ми самі розібралися, треба було зібрати. Надіюся, я їх в тому ж порядку, якому вони були, склав. Ну, маю на увазі сім'ї, ті, в яких були. Бо порядок я трохи, можливо, там корпуса поміняв місцями. Вже як виходило, бо того що не було коли гратися. Видивлятися, котрий де має бути, склав. Головне, щоб воно все було в одному місці. Ну, в тій сім'ї, якій повинно бути. Буде погода, після того я вже тоді там буду мати час і складу їх в правильному порядку, все як має бути, переберу їх. Зустрічав маточники в цьому третьому вулику. Так, котрі попадали під руку, позривав. Далі навіть не заморочувався, бо то, що то вже друге питання. Нема коли під дощом гратися. Це от ці дощі вже тижня три. Це, коротше, закінчаться ці дощі знов, буде якийсь день один з погодою, то скоріше всього, що знов цей вулик полетить десь там. Не пам'ятаю, третій чи який. З тої платформи також. Там також чув, співає матка. Та не думаю, що, мабуть, ще в інших також є маточники через те, що, ну, така от погода. По суті, кожен день і ще на 4 чи на 5 днів прогноз такий же самий. Нема коли до них лізти і будь-які ройові методи, які там можна було зробити перед цим, вони б не допомогли, бо то що, ну, вже 3 тижні дощі практично кожен день. Один день було сонце, так що нормально, і після того ще півдня і все, а далі знов дощі, дощі, дощі. І виходить така от ситуація вийшла, що маточників повно, будуть роїтися. Швидше всього, я ж кажу, все швидше всього не тільки там в цьому третьому, і там матка співає, ну там в других також швидше всього є проблема з цим, але от у така проблема, як оце сталося сьогодні, що перевернулося воно все вверх ногами. Хоч таке, що мов щось робити, то ліквідував наслідки.
Хоча потрібно було по-нормальному, коли піднімати домкратом, щось якийсь пеньок шукати більший, але той поставив, наче то великий, але земля рихла, м'яка, розмокла після зливи, взяв він і перехилився. Хоча підняв, і все нормально, підняв. Цей, поки виставляв ногу, <laughs> земля просто просіла, просіла і домкрат зіскочив. Ну, але то таке, що зробимо так. Добре, що вже все це зібрав, я боюся навіть сюди підходити. Тут таке робилося Армагеддон. Літали, ну, чи чогось почали до цих літати, на цю платформу. Може, вони та пробували літати і трошки їм не пощастило, їх не пустили в вулик, їх тут зразу на вході ліквідірували. Та є на кількох вуликах, на прильотках побиті бджоли. Тут робився Армагеддон, і вони в перший зустрічний вулик хотіли втікти від дощу, але там їм були не раді. Але то не саме страшне. Добре, що воно все вдалося їх зібрати. Більш-менш. Далі буде погода, тоді все там до нормального все доведу. Треба буде перетопити рамок, купу навідкладав, мокнуть. До речі, зустрів таку рамку. Таке от. Тут і там миша якась так по нього погризла. Її вже почали відтягувати все, але <laughs> от сама суть верх. Я ще таких не бачив рамок. Просто з'їло. О, це все капець. Перша рамка, яку бачу. Ну, вони рамки, ну, відносно нові, їм там не так багато років, щоб вони такими були, але це одна. Поки що одна. Можливо, там їх і десь ще в інших вуликах є, але поки що не зустрічав. Це така якась унікальна рамка, швидше всього, там вже в ній щось було. Треба буде передивитися до того вулика, можливо, там десь і стінки, щоб не гризла ця зараза. Бо якщо там вже заселилось, то вже може згризти весь вулик. А тут і потім. Зараз йду трохи відпочити від цього всього. Мабуть, потрібно щось від алергії, бо того, що бляха так нажалили, що то капець просто. У мене алергії, в принципі, немало на це, але тут кількість трохи така собі, що Може бути не дуже хорошо від того. А ну штук з 50 вкусило, вжалило точніше, якщо ще не більше. Ну, просто <laughs> радувало, що до них підходжу, і вони можуть зло зігнати на мені. Налітали просто на ноги, на руки. Але тут таке, треба їх зібрати, і кілька разів відходив трохи в сторону, щоб не заспокоїлося, і димар не допомагає нічого. Вони просто атакували. Ну, що така погода, бачите, що не дуже вони раді в таку погоду, щоб до них хтось їх тривожив. Тут вийшла така ситуація, що потривожив ще й конкретно. Але тут таке, що є, то є. Не знаю, може, у когось таке десь було, щоб я. Це така в мене в перший раз така фігня. До цієї пори тільки бачив на картинках там чи в відео, що у когось таке було. Тут виявляється отой страшний сон пасічника в реальності. Але добре, що це десь не в дорозі, або немає там сусідів, які будуть зараз ховатися по кутках, а потім заявами всякі органи, що їх там хтось там покусав, пожалив і згриз. Слава Богу, з цим тут порядок. Сусіди далеко. Та все нормально. Хоч тільки я пострадав. Ну, в плані тому, що пожалили. Ну і страдали бджоли, звісно. А, до речі, ось ще якісь сидять собі купкою. Чиї вони, не знаю. Що з ними робити? Кидати в якийсь вулик, то їх там зараз повбивають, якщо не вгадаю, з котрого вулика. Ну, коротше, візьмемо таку зариємо. Поставимо таку рамочку, хай вони там собі сідають. Накрив їх рамкою, нехай на рамку сідають, а там потім буде нормальна погода, та й розлетяться. Ну, в принципі, шанс їм на життя дати треба, тому що шкода. А так, в основному зібралось, наче бджоли нормально. Ну, ті, котрі подавлені, то, понятне діло, пообсипались там у болоті вже. А так, то всі позалазились на рамки, всі позабирались по вуликах. Вони, надіюся, щоб хоча б я їх правильні вулики поскладав. Значить так, всім дякую за увагу. Подобайки хочете ставте, хочете ні. Тут <laughs> така ситуація, що не для лайків відео знімається і таке. Чисто трошки виговоритись, бо Ситуація така собі не дуже інтересна. Та й перший висновок і порада. Ні в якому разі не допускайте, щоб платформи перехилялись, ставте оці. Якщо у когось такий самий принцип, то під ці доски, не знаю, ставте пару кирпичів під доски чи ще щось, щоб доска не розламалася і так далі. Я так, бачите, так знову поставив знову доску і надіюсь, що воно там кілька днів постоїть. Далі я підніму, по рівню поставлю, бачите, зараз трохи криво все одно стоїть, я вище вже не піднімав. Нехай бджоли заспокояться і далі поставлю нормально вже. Пізніше підставлю нормальні доски чи щось інше, бо тут я там, допустим, в цій платформі такі поставив от дніща з балонів, а тут доски стоять. Я швидше всього, або так само на дніща з балонів поставлю, або якісь нормальні підставки. Коротше, це буде потім. Йду відпочивати. Всім дякую за увагу.